Командир реактивного взводу старший лейтенант Андрій Мусієнко загинув під час російського ракетного удару по нашим позиціям в Донецькій області. Командир мінометної батареї капітан Максим Сєріков загинув, отримавши тяжке поранення через артилерійський обстріл окупантів, також на Донеччині. Андрію було 42 роки, а Максим не дожив одного дня до свого 42-річчя. Це відео Максим Сєріков розмістив на своїй сторінці у Facebook 6 липня. Разом з іншими випускниками Сумської школи номер 17 прийшов попрощатися з однокласником і Володимир Ярошин.
Один из тех людей, которые даже в школьные годы мы вспоминаем о том, что вот такое, как правильность человека была нереальная. То есть, начиная от того, чтобы какой-то прогул уроков или еще чего-то, это было не про него. И, ну, очевидно, только с началом АТО, еще с 2014 года, человек сразу пошел в первых рядах, сразу.
Максим Кравченко говорить, що разом з Максимом Сєріковим вони навчалися у Сумському вищому артилерійському училищі.
Он с первого дня войны поехал в АТО и вот эти все годы был там. Командир минометной батареи. За все годы не потерял ни одного солдата. Раненые есть. Первым пошел. Лучший человек. Таких теряем лучших. Все были бы как он, мы бы уже победили давно.
Юрій Кондратенко згадує, що працюючи в міліції, Максим Сєріков завжди виступав проти системи штучних показників, яка залишилася в органах МВС іще з радянських часів. За це його не любило керівництво. Юрій Кондратенко, як адвокат, допоміг тоді товаришу відстояти справедливість у суді.
Він запам'ятався принциповою людиною і завжди боровся за справедливість. Він колись працював в міліції, а потім, коли вийшов новий закон про перехід з міліції в поліцію, його не перевели незаконно, і ми це право його відстояли, по закону ми відстояли право на службу в органах поліції. Ну, а надалі він пішов в воєнкомат і на фронт.
Найважче сьогодні говорити рідним.
Це був настоящий герой, патріот своєї країни. Воював з перших днів, коли вторгнення. Ну, я не можу. З 14-го року був настоящий офіцер з великої букви. Його поважали всі, особливо його поважали його підлеглі, якими він командував.
Батько був дуже позитивним чоловіком, завжди прагнув одного – це перемоги. Саме ключові його слова це були на останнє, коли він приїжджав в відпустку 24 августа на 5 днів. Ми з ним розмовляли. Він казав те, що хоче приїхати, перемогти і уйти на пенсію.
І ми дуже цього хотіли, але ніколи не могли подумати, що в 42 роки він піде так рано від нас.
Сергій Скляр говорить, що працював начальником бюро технічної експертизи на компресорному заводі Сумського машинобудівного об'єднання. Андрій Мусієнко деякий час був його підлеглим.
Він був не тільки гарним спеціалістом, в нього було навіть нам, дорослим, чому повчитись. Йому навіть не потрібно було давати завдань, він сам робив все на випередження, знав, що робити. Був дуже тихий, спокійний, але з дуже таким тонким, мабуть, як кажуть, англійським чувством гумору. Його всі любили. Ви знаєте, аж навіть коли згадую його, навіть трудно себе стримувати. Зовсім не віриться, що таке могло трапитися.
Спочатку працював производственним мастером, а потім працював старшим контрольним мастером. Він дуже-дуже добра людина. З ним було дуже легко робити на заводі. Дуже легко.
Олександр Кікоть говорить, що разом з Андрієм Мусієнком служили іще в АТО.
Хотелось бы запомнить красивым таким же молодым. В 2014 году отслужили, а так получилось в 22-м догнали.
А де ви з ним служили у 14-му?
15-й батальон. Луганская, Донецкая область.
Відспівали обох воїнів у Свято-Воскресенському соборі. Тіла загиблих воїнів за військовою традицією провели до місця вічного спокою на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.